Усім привіт, мене звати Нікіта. А мене Ваня. Я буду вертатися. Так, ми будемо вертатися на землю. З- Земля скоро не такий твердий буде. Тобто не такий гарячущий. Я увімкнусь, коли наша планета буде не такою гарячою. Ось так. Так, уся планета Земля уже не така. Я не можу чомусь сісти на газ сяду. Все, уже не така гарячуша, мабуть, там тисяча градусів. Може. Таке може бути теж. Тисяча градусів. Ми будемо літати на планеті Земля. Ось так, ось пані Віка. А, допоможіть. Е, не бійся, Віка, я тут. Ах, ох, я думав, що я сам. Я теж думав, я Ваня. Ось так, а ми підлітаємо, будемо будемо зараз туди. Ваня, ми ого, ти, ти, ого, швидко. Улітаємо в космос. Наше сонце вибухне, і воно стало червоним гігантом. Уже у нього температура менша. Це щоб не попалити землю. До сонця десь трильйони кілометрів. Мільярди. Раніше було сто п'ятдесят мільйонів кілометрів, але тепер ми вирішили від нього від... відділитися. Так, подалі. Зачекайте, тут трошки стукнувся. Стукнувся трошки. Ось так. Ми в космосі, в космосі сонце не повинно світити. В космосі сонце не так світить, сонце в космосі по-другому світиться. Ми зараз будемо ми будемо під'їжджати до нашої планети, яка згоріла, коли сонце вибухнуло. Ось так. За допомогою ваших лайків планета Земля ніколи не буде горіти. Ось так, ніколи не поплавиться. Ніколи не згорить, вона згорить при температурі мільярди градусів, а на сонці сорок мільйонів градусів ядро. Ось так. Може, там пару тисяч градусів. Давайте. Будь ласка, підписники, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб прискорити швидкість Хаста милого. Будь ласка, якщо ви не поставите лайк, то ми умремо від голоду.
Та ми умремо просто, і нас не буде в Майнкрафті. Ось так, поставте лайк. Підпишіться на канал. Щоб ми добрались нормально до землі. Давай! Господи, так далеко летіти, а господи. Давай, планета Земля, надо добратися. Я не можу нормально добратися. Будь ласка, підписники, допоможіть, нам потрібно опуститись вниз. Вниз. Ось так, будь ласка, ставте лайки, якщо ми хочемо вижити при такому випадку. Ми в космосі, ми не можемо дихати. Ось так. Я просто тут ось так, не. Ось так. Ми, я умру, мабуть. В Майнкрафті. Ну не пан... не, не бійтесь, не бійтесь, друзі, я не по-справжньому, я в Майнкрафті умру. Ось так, якщо. Ми будемо будемо хард... Ми зараз на режим хард. А так, хард... хардкорно граємо. Небезпечно дуже. Не можемо добратися до нашої землі, а господи. Допоможіть хто-небудь, поставте лайк. Люба єдина, поставте лайк мені. Це щоб я міг добратися до землі. Я не можу ніяк. А боже, я не можу добратися до землі. О, будь ласка, ставте лайк, Віка умре. Ага. Хух. За допомогою ваших лайків Віка вийшла нарешті. Добре, зараз цьому гостю дам мапу, і Віка сама долетить. Віка наразі. Що ти що, взагалі? Ні, я не взагалі. Не бійтесь, Віка, у мене мапа є, я вам зараз покажу. Гаст. Давай, все. Віка, бачите, уся мапа, уся. Ах, ох. Ага, за допомогою цієї мапи буде летіти. Так що ми. Так що, Гаст, давай. Давай, Гаст. Ні, він улітає. Давайте, сиди, Гаст, давай. Гаст, стійте! Ми хочемо добратися до землі. Чому ти такий божевільний летиш? Добре, Гаст, на тобі. У тебе на очках буде тик-тик-тик. Приклеї. Все. Все на, Гаст. Тобі мапу приклеїв, а я зараз мені потрібно. Добре, Ваня, він крутий, він крутіше мене. Ось так. Добре, на мапу, а я до Вані йду. Ваня, Ваня, у тебе є якісь хоч би, у тебе є такі, як елітри? Так, у мене є.
Добре, Ваня, давай елітри. Давай. Дякую, Ваня, що ти мені дав елітри.
Не за что.
А я буду улітати туди, на землю нашу. Як, якби, якби без Вані, то ми б уже, то ми, то ми б чекали під лайком ось так, чекали би. Ну, трохи правду говорю. Ми долітаємо до землі, ми долетимо. Добре, давайте ми, давайте ми будемо літати до землі. Ось так. До нашої планети. Ось так. Ми літаємо до нашої землі. Планета наша. Я увімкнусь, коли ми будемо біля атмосфери. Коли ми будемо біля атмосфери землі, увімкнусь. Увімкнусь, коли ми будемо біля атмосфери. Жжж. Зараз будемо біля атмосфери. Жжж. Яка швидкість божевільна. Щ- Ще трохи на місці. Ось так, ми літаємо. Жжж. Жжж. О, то Ваня і Віка, вони, мабуть, літать, гастуватись, мабуть, по мапі. Ми літаємо, ми літаємо туди, на нашу землю. Жжж. Жжж. Я увімкнусь, коли ми будемо вже біля атмосфери, біля небезпеки, де метеорити. Воно ж воно підпалює, що воно захищає від метеоритів, ось так. Так що, підписники, я, мабуть, можу умерти. Ну, якщо, якщо ви поставите лайк і підпишетесь таке, якщо ви поставите лайк, то, то я оживлю. За допомогою ваших лайків можна ожити. Ось так, ставте лайк. Якщо ви поставите лайк, то я можу сьогодні або завтра зняти друге відео. Ось так. А я, я зараз, я увімкнусь, коли я буду вже е, в атмо- біля атмосфери землі. Ось так. Ось я підлітаю до землі. Ось я бачу хмари. На, мені, я... Я горю! Ні! Ні, я мучаюсь, тут боляче мені, мені атмосфері, я, мабуть, умру. Ось так, я, мабуть, можу умерти. Ось так, можу здохнути в атмосфері, бо вона гарячуща. Ось так. Я можу нагрітися до двох тисяч градусів. Температура яка у мене? Термометр. сорок два градуси, я можу умерти. Будь ласка, поставте лайки, вже відео закінчиться за те, що ви не поставили лайк поки що. Ось так, я буду чекати, коли буде, коли буде хоч би один лайк, то може відео буде нове, може при чотирьох лайках буде. Добре, е, підписники договорились, при двох лайках буде нове відео, так що наразі.